Доброго раночку, любі хлопчики і дівчатка. Наш бешкетник Боня знов прийшов до нас із загадкою. Малята, слухайте уважно та спробуйте її відгадати. Я маленький і вухатий, сірий, білий, волохатий. Я стрибаю, я тікаю, дуже куций хвостик маю. Малята, хто це? Вірно, це заєць. Малята, наш Боня пропонує нам розглянути ось цю картину. Діти, хто на ній зображений? Правда, на картині зображений заєць. Молодці. А якого кольору хутро у зайчика? Так, хутро у зайчика білого кольору. А чому його хутро білого кольору? Вірно, тому що в нас зима. Малята, а пригадайте та скажіть, якого кольору хутро у зайчика влітку? Це вірно, влітку хутро у зайчика сірого кольору. Молодці. Малята, а які у зайчика вуха? Правильно, у зайчика вуха довгі. А який у зайчика хвіст? Так, в зайчика маленький та куций хвостик. Малята, а для чого зайчику довгі задні ноги? Вірно, для того, щоб дуже швидко стрибати. Молодці. Малята, а кого боїться зайчик? Це вірно, зайчик боїться вовка та лисицю. Розумнички. Діти, наш Боня пропонує нам пограти в гру. Боня буде нам показувати картинки тварин, а вам необхідно сказати, як звуть тварину та як можна назвати її пестливо. Малята, це хто? Так, це заєць. А як його звуть пестливо? Зайчик. Молодці. А це хто? Їжак. А пестливо? Їжачок. Розумнички. А це хто? Лисиця. А як її звуть пестливо? Лисичка, розумнички. А це хто?
Білка. А пестливо? Білочка. Молодці. Ой, а це хто такий? Вовк. А як пестливо його можна назвати? Вовчик. Молодці. А це хто? Вірно, ведмідь. А пестливо? Ведмедик. Розумнички. Молодці, малята. Ось і підійшло до завершення наше заняття. Малята, скажіть, про кого ми сьогодні розмовляли? Так, ми розмовляли про зайця. Малята, а які у зайця вушка? Вірно, довгі. А хвостик? Маленький та куций. А шубка якого кольору в нього взимку? Біла. А влітку? Сірого кольору. Розумнички, малята.